Трохи більше року минуло відтоді, як спортсмени Олександрійщини об'єдналися для спільних тренувань та створили власну групу в соціальній мережі. 9 березня 2013 року – це початок заснування групи з назвою «Сильна Олександрійщина». Пізніше ці спортсмени зареєстрували себе як громадську організацію і за рік досягли значних успіхів. Спортсмени з «Сильної Олександрійщини» брали участь у різних змаганнях та привезли додому дипломи і медалі за призові місця. Останній чемпіонат у Києві приніс спортсменам аж 8 медалей.
Після проведення чемпіонату проходила конференція, на якій наша громадська організація підписала двосторонній договір з Федерацією натурального пауерліфтингу України про те, що громадська організація «Сильна Олександрійщина» являється Кіровоградським обласним представництвом Федерації натурального пауерліфтингу України. І ми маємо право проводити в місті Олександрії відкриті чемпіонати рівня області. І в планах нашої організації найближчим часом на кінець квітня, початок травня провести відкритий чемпіонат Кіровоградської області з 4 дисциплін.
За словами Олексія, у нас в місті та і в області загалом є багато хороших спортсменів, котрі гідно можуть представляти наше місто і область на чемпіонатах різних рівнів.
Потрібно, щоб приймали участь в змаганнях підготовлені спортсмени, які вже, ну, якби виступають в змаганнях. Я вважаю, що на території Кіровоградської області достатньо спортсменів, які можуть прийняти участь у відкритій першості області та й приймати участь в чемпіонатах України.
До громадської організації «Сильна Олександрійщина» приймають усіх охочих, усіх тих, хто має бажання тренуватися, брати участь у виїзних змаганнях команди, а також допомагати у проведенні соціальних проєктів.
На жаль, до нас представниці прекрасного полу не дуже охоче йдуть, але в наші лави планують вступати дівчата найближчим часом.
Раніше спортсмени Олександрійщини тренувалися на свіжому повітрі у парку «Шахтар». Пізніше все ж домовилися про те, аби тренуватися в залі спортивного комплексу «Олімп», що знаходиться на мікрорайоні «Перемога». Але все ж за доброю традицією з настанням теплої погоди олександрійських спортсменів можна побачити і у парку.
Ми вже в 2014 році відкрили сезон тренувань силового екстриму в парку і плануємо проводити щонеділі в приблизно 12 годині тренування, тому що у нас є команда силового екстриму, яка також планує в цьому році виїхати на відкриті чемпіонати по силовому екстриму.
Дізнатися більше про роботу і плани громадської організації «Сильна Олександрійщина» можна в одноіменній групі в соціальній мережі ВКонтакті.